Всім привіт! Маю в користуванні ось такий секатор Dnipro-M. І хочу порівняти з таким звичайним, просто дешевим. Маю ось такі гілочки. Спочатку тонку гілочку. Має один сантиметр. Спробую зараз цим дешевим китайським. Ну, ледь-ледь я ледь-ледь і не можу перекусити однією рукою. Двома руками вдається. Щоб ви розуміли, тепер таким. Так, відщолкую. Трошки натиснути, тепер відщолкнути. Так. Пробую ось таким. Супер! Легесенько, взагалі без зусиль. Ну, абсолютно, взагалі, ну це навіть справиться дитина. Так, тепер гіл-, гілочка чуть-чуть товстіша. Зараз скільки міліметрів? чотирнадцять-тринадцять приблизно. Так, дешевим, двома руками. Практично нереально. От ледь-ледь. От сильно не попрацюю отак. Тепер без зусиль. Два рази натиснути, Dnipro-M рулить. Супер. Тепер ще товстішу. Близько двадцять, майже двадцять міліметрів. вісімнадцять чи скільки. Так, пробую дешевим, китайським. Ні, ніяк. Застрягає і взагалі не йде. Так, пробую Dnipro-M. Так, раз, два, три, чотири. Пішло. Супер. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Супер. Рекомендую. Класний супер секатор двохсотої моделі. Тепер пробую ще товстішу. Ще товстіша гілочка. Поза двадцять, двадцять один міліметр. Виробником зазначено, що цей секатор до двадцяти міліметрів гілочки. Пробуємо. Так, раз, два, три, чотири. Працює. Важче, але працює. Ну, до двадцяти суперово, легенько, хоч би що. І реально я рекомендую цей секатор. Він дуже зручний, пружинка не вистрілює, так як тому дешевому. Ну, взагалі, супер, я рекомендую. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. І напишіть коментар, який у вас секатор вдома.